Президент Дональд Трамп змінив генерального прокурора. Тимчасово виконувати ці обов'язки буде окружний прокурор з Вірджинії Дейна Бенте. Його попередницю, призначену ще Обамою Саллі Йейтс, звільнили за незгоду захищати у суді президентський указ про обмеження в'їзду до США вихідцям з низки переважно мусульманських країн. На захист Йейтс стали ціла низка політиків, які не поділяють погляди Трампа на обмеження імміграції, говорить сенатор від Демократичної партії Річард Блюменталь.
I want to salute Sally Yates, who has taken a stand based on moral and legal principle in the highest tradition of the Department of Justice, saying that these orders cannot be defended,
Я хочу підтримати Саллі Йейтс, яка зайняла позицію, що заснована на принципах моралі і законності і відповідає найкращим традиціям Міністерства юстиції. Її позиція полягає в тому, що такі укази не можна захищати, що верховенство права і моралі важливіше за політику поточного моменту, важливіше за імпульсивні декрети правителя, який, вочевидь, не розуміє, що таке закон, або принаймні цього не розуміє його адміністрація.
that the rule of law and morality is more important than the politics of the moment, and the impulsive edict of a ruler who apparently fails to understand that law, or at least his administration does.
Тим часом по всій країні, навіть за кордоном, тривають маніфестації проти антиімміграційного указу Трампа. У столиці штату Огайо Колумбусі протести переросли у зіткнення з поліцією. Мітингувальники пройшли маршем по вулицях міста і спричинили затримки дорожнього руху, після чого правоохоронці застосували перцевий газ.